Семирічна дівчинка стала жертвою масованої ворожої атаки на місто Ладижин. Дитину в критичному стані доставили у лікарню після того, як вона зазнала важких поранень. Однак врятувати не вдалося. Ще четверо дорослих отримали поранення різної важкості. І щонайменше двадцять три будинки пошкоджено. Такі наслідки нічної масованої ворожої атаки на Вінниччину. Найбільше руйнувань зазнав двоповерховий будинок, де мешкали понад двадцять людей. Усі сім'ї виселені. У повітряному просторі регіону зафіксували дев'яносто дронів і двадцять три крилаті ракети. Пошкоджено об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. На місцях продовжують працювати рятувальники, поліція і спеціально створені комісії фіксують масштаби руйнувань. З тридцять першого жовтня по друге листопада в Ладижинській громаді оголошено три дні жалоби.
Працюють комісії з усіх служб, і поліції, Де Ес Ен Ес, Служби безпеки України, які фіксують ураження і ушкодження. Також розгорнутий штаб для того, щоб оперативно надавати допомогу цивільному населенню.